Коли ти зрозуміла, що ти активістка, взагалі цікаво розповідати про це, бо нещодавно я усвідомила, що цим активізмом займаюся вже 5 років, а це ціла частина життя. Все почалося, коли мені було 17-18 років, коли вибухнули кліматичні страйки, і саме тоді молодь почала боротися за планету. А я тоді була ще молодим підлітком. Я знала, що окей, добре, може це той момент. Коли мої страхи, фрустрації, а також гнів на те, як все виглядає в цьому світі, я перетворю надії. Але спочатку це були дуже дрібні речі: просто редагування петицій або, наприклад, розсилання людям якихось запрошень, щось таке. Я ніколи б не подумала, що, по перше, я робитиму це і сьогодні. А по друге, що по дорозі відбудеться стільки всього, деякі люди також мають можливість вимкнути в собі якусь. Не знаю, вони не переймаються тим, що відбувається. Війна їх не хвилює. Економічна нерівність їх не хвилює. Що люди не мають за що їсти, жити. Це їх просто не торкається, і вони можуть, так би мовити, існувати, функціонувати щодня, просто не звертаючи на це уваги. Я просто цього не маю, я так не вмію, і я не вважаю, що це щось надзвичайно виняткове в мені чи в нас. Але ну так якось є. Я така, що не можу вимкнути цю свідомість. І єдиний спосіб боротися з цим це просто діяти.